Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами, що перед вами відкриється, яка таємниця, можливо, які можливості, та що от буде. Для початку невелика сигніфікація ваша, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш варіант. Що покажуть карти зараз про вас. Дуже багато останнім часом випадає карта дому, да? Карта дому і любовниця. Хтось в домі, да, хоче свої правила зробити. Можливо, дійсно завелась любовниця у вашого мужчини. Ну, а взагалі це людина, яка лізе, лізе, лізе туди, куди не треба, куди їй не варто лізти. Це може бути, якщо це не фізично, бо карта повітря тут рядом, да? Це може бути людина, яка весь час дзвонить, розказує, не знаю, мама, ем, свекруха, ще хтось там з родичів, да? <coughs> Перепрошую. Але весь час хоче у вашому домі контролювати обставини, ситуації контролювати, весь час на зв'язку, да? Чи ви в хаті прибирали вчора чи сьогодні, чи ще що робили, да? Що ви готували і так далі. Чим ви займаєтесь? Людина, яка от хоче прям руку на пульсі тримати. Ну, це, да, карта <laughs> така, відповідно, чоловіча, да? Це може бути хтось, хто керує вашим мужчиною. Хто керує мужчиною? От хтось приліпився, дійсно, може, тут є суперниця, да? А може, не знаю, мама ніяк не відлипне, да, від синочки взрослого. Може і так бути. Ну, хтось прилип до нього і ним командує, керує. Може, це, звісно, і мужська роль, може, це дружбанчики, да? Ні, ні, жінка, бачите, кажу, і карти мене конкретно хочуть сьогодні історію показати. Да, звісно, цей розклад тепер буде не для всіх, але для когось він, значить, необхідний. Якась жінка не дає в вашому домі, знаєте, знайти спокій, влазить у вашу сім'ю. Вдова, може, ви розумієте, про кого мова йдеться, да? Ці, ці карти, <laughs> вони такі вредні, вони що хочете, показують.
Але буває такі дуже точні розклади. От може бути жінка, в якої вже немає партнера, да? Мама його, наприклад, да, яка втратила чоловіка, їй скучно живеться, вона хоче тепер вашою життю керувати. Або жінка, яка самотня, хоче вас зробити самотніми. Да? Ну, карта дерево показує, що для багатьох все-таки більше це хтось з рідні. Може, тітка якась, да? Може, там, не знаю, його сестра, його тітка. Це якась жінка. Може, сусідка прям така близька. Ну, швидше, ну, все-таки по роду, да? Самотня жінка, яка не дає нормальної житті. Може, і коханка така вчепилась. А ну, що ще карти покажуть про зараз? Ну, щас все тут, да? Нехорошо. <laughs> Все нехорошо карти показують. Все йде якось не так. Ви застряли. От ніби все було нормально, дом, букет, да? Все було нормально в житті, і потім враз, враз і все почало рушитись, гроші не йдуть, постійно якісь неприємності. Ви намагаєтесь справитись з цим всім. Може, це вже історія, яка була, да? Влізла якась жіночка, і ви розійшлися, і зараз боретесь за, за себе, за своє майбутнє. Да, для багатьох уже це програвся цей розвод. Або ви знаходитесь, живете разом, да, ну, ви не пара, і тут ще якась жіночка є. Як батьки. Як батьки. Знов ця нехороша лисичка прийшла. Ну, хтось як забрав, хтось як забрав по картам. Ну, звісно, що хто не хоче, той не уходить, але тут хтось прям так хитренько-хитренько підібрався. Знаєте, тут навіть може бути, що людина була вхожа в дом, і потім ось так зроблено. Або цей недомужчина в цій ситуації, да, водив її у ваш дім, да, в сімейний ваш дім. На жаль. Зараз, дивіться, вищі сили на вашій стороні. Ця болезненна тема з коханкою уходить в минуле. Вона ще вам аукається, вам ще вона болить трошки, да? Ну, не, не, не дуже то приємно. Але вона уходить в минуле. Ось якась така історія інтересна вийшла. Для більшості тут коханка, для декого це родичі такі, да? Нав'яз, навязчиві, які не дають нормально жити.
І ви прям могли і розійтись навіть із-за цього. Або на останній краплі тримаєтесь, да? Що ви маєте зараз знати? Давайте глянемо. Ну, що ви маєте боротись за себе в першу чергу. Слухати свої відчуття, свої почуття. Що отут за у цього мужчини боротися не треба, да? Вам треба навпаки взлітати, улітати е, в своє майбутнє. Використати цей момент болючий, неприємний, як новий старт для себе, як новий старт. Все, бачите, оці карти, я ж вам кажу. <laughs> Все. Такий сьогодні буде у нас короткий розклад. Ну, сили забороняють говорити. Ну, вийшла ця карта. Вона каже, що все, далі у вас нове життя, нове майбутнє. Куди ми не можемо заглянути, значить, це ваша карма, яку ви маєте пройти, це урок, який ви маєте винести. І для того, щоб ви не підстраювали себе під ті події, які би зараз вийшли, да, ви маєте прожити це по-своєму. Як інтересно сьогодні, да? Допомога вищих сил вийшла, ось вони є, допомога вищих сил в тяжкій ситуації, сімейній, да? Дивіться. Сім'я, помощь вищих сил і болезнь, да? Ось. Болюча сімейна ситуація, але в ній допомагають вищі сили. Ви просто зараз маєте пройти якісь уроки. Навіть, бачите, карта показує, що не треба вам ой, цього знати. Знайте просто, що вищі сили з вами, що ви сильні, що це новий початок, і що там буде тільки щастя і добро. І нехай це для вас, знаєте, як буде сюрпризом. Ну от сьогодні так захотіли карти говорити. <laughs> Да, я, я хотіла розказати більше, хотіла подивитись більше, ну я мушу довіряти тим силам, з якими я працюю, да, тим вищим силам, які через ці карти з вами розмовляють. Якщо я буду обманювати їх, іти їм наперекор, вони будуть показувати мені неправдиву якусь історію, ситуацію. А ми цього не хочемо, ми ж тут зібралися для точних прогнозів, да, для правдивих прогнозів. Тому просто все, що ви маєте зараз знати, що все, що ви пройшли, це для того, щоб ви стали сильнішими. Для того, щоб ви вийшли на зовсім нові рівні і зажили незвичайне життя. Навіть, бачите, сили не показують. Да, тут ідуть зірки, значить, будуть здійснення ваших мрій, да? Але ви цього не маєте знати наперед. Це буде ваша, ваша така своя доля. Да? До речі, тут е, тримають е, вербочки, чотки, да, в руках. Можливо, хтось читає мантри, молиться. Це теж як підказка. Просто вірте вищим силам. Читайте мантри, моліться, просто говоріть свої якісь слова. І Всесвіт вас підтримає і виведе вас з цього такого складного Болючого стану, в якому ви знаходитесь, або це відголоски, да, прийшли з минулого. Ось так, <laughs> ось такий сьогодні незвичний у нас вийшов розклад, але він сто відсотків показує тільки прогрес, тільки рух вперед. Я вам бажаю, щоб ваше майбутнє, яке нам не захотіли сьогодні показувати, здивувало вас просто, да, якимись неймовірними, шикарними подіями. Пишіть, будь ласка, <laughs> свої коментарі. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!